Ну а сьогодні ми вирішили бути в рожевому. У вересні буде 11 років. Ім'я складається із двох імен. Ім'я тата, ім'я мами котів. Її тата звали Джин, а маму Лія. От склалися ці два ім'я і вийшло у нас Джилія.
На території садиби музею імені Івана Петровича Котляревського сьогодні вперше відзначили Міжнародний день кота. З цієї нагоди провели вернісаж. Серед учасників і пані Антоніна зі своєю кішкою Джилією, переможницею міжнародних конкурсів. Вбрання для вихованиці створює власноруч.
Часто ми беремо участь, ми вже 10 років на сцені, а воно вже само підказує, як у мене таке, значить і в неї таке повинно бути саме.
Влаштували також концерт, а поряд виставку світлини з пухнастиками. Організувала вернісаж завідувачка філії Полтавського літературно-меморіального музею Івана Котляревського Марина Голубнича.
Розказати про історію котів музейних установ, історію звичайних домашніх котів, які живуть у нашій Полтаві, і Кокос, і Маркус, і наша кішка Муся, яка жила у нас, і рудий кіт із Полтавської битви, і котики із музею Володимира Галактионовича Короленка.
Відвідувачі доєдналися до майстер-класу, ліпили котиків із солоного тіста.
Ліпимо всі детальки на основу заготівку за допомогою звичайної водички, можна клею. Ну а вже по завершенню, коли робота висохне, можна приклеїти магнітик і вийде такий чудовий сувенір.
Також організатори закликали людей звернути увагу на котів і собак, які сьогодні не мають господарів, і за можливості взяти пухнастика в свою родину.